Я прийму рішення щодо того, що ми робимо. І це буде дуже важливе рішення. Це стосується того, чи це будуть масштабні санкції, чи тарифи, чи усе разом.
Або не буде зовсім нічого, бо Трамп, як відомо, хазяїн свого слова. Він його дав, він його узяв назад.
Або ж ми нічого не робитимемо і скажемо: це ваша війна.
Немає жодної ознаки того, що росіяни могли би хоча б призупинити російсько-українську війну. Вони планують і далі воювати проти України, і війську потрібна наша із вами допомога. Ми продовжуємо збирати 100 мільйонів гривень на тотальний русоріз. Маємо прекрасні новини. Станом на сьогодні було перехоплено вже щонайменше 100 шахедів за допомогою тих дронів, на які ви донатили. Тож долучайтеся.
Бажаю міцного козацького, слава Україні! Всіх закликаю донатити.
Це громкость, яка абсолютно не фонить. Виключив громкость, і нічого не фонить.
За донат у 300 гривень ви можете виграти квартиру у центрі Києва. Не прогавте свого шансу. Ну і звісно, підпишіться обов'язково на мій канал. Владімір Путін не коментує заяви Дональда Трампа, ніяк не відповідає на його вимогу зустрітися із президентом України Володимиром Зеленським. Натомість каже, як прекрасно було би Сполученим Штатам і так званій Росії співпрацювати, зокрема щодо Аляски.
Мы обсуждаем, кстати говоря, вот и с американскими партнерами возможность вместе работать в этой сфере. Причем не только в нашей арктической зоне, но и на Аляске.
Це обратна связь.
Тому що Владіміру Путіну немає чого боятися, Трамп усе одно нічого проти нього робити не буде. Тому що Владімір Путін збирається продовжувати російсько-українську війну. Росіяни не бажають миру. Вони про це прямо кажуть, якщо раптом хтось сумнівається.
Потому что мы не просим о мире. А нам приходят и говорят: нет, вы должны получить мир, и мы вам поможем. За ваш счет. Погибать будете вы.
Щоправда, як я й казав раніше, у росіян тут є дилема. Продовжувати російсько-українську війну означає добити російську економіку. Проблем у ній настільки багато, що вже кремлівські пропагандисти прямим текстом також про це кажуть.
3 с лишним года в состоянии войны при фактически серьезнейшем замедлении экономического развития там и всего остального, но оно же есть, ну давайте будем реальны.
Ну а і з іншої сторони, якщо росіяни захочуть врятувати свою економіку і зупинять російсько-українську війну, то це означатиме, що вони не досягли жодної своєї стратегічної цілі, які озвучував Владімір Путін.